Пані Меркель, яка скільки там, шістнадцять плюс років була канцлеркою, відповідальна за те, що називається погіршення ситуації з енергетичною безпекою Європейського Союзу. Тобто все, що ми знаємо про е, ті ж самі Мінські угоди, або як там їх продають як саме найкраще рішення з боку наших європейських колег, ми маємо також розуміти, що а, саме руками пані Меркель створилася така ситуація, коли російські енергоресурси, і читаємо також російська корупція, себе дуже прекрасно стала почувати в європейських кабінетах. Неодноразово я бачила купу доповідей, які продукувалися як українськими експертами, як експертами європейськими, більш того, як експертами американськими стосовно впливу російських грошей на процес декарбонізації Європи. І наскільки важливо було розуміти, що навіть історія з закриттям атомних електростанцій в Німеччині безпосередньо була підв'язана під історію про те, що російський газ як транзитне паливо переходу, да, до низьковуглецевої економіки, використовувався як інструмент, в тому числі і політичного впливу.